Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене в гості. І сьогодні будемо готувати ось такі курячі нагетси, дуже смачні, дуже ароматні і з хрусткою апетитною скоринкою, але без смаження олії. Відповідно, знадобиться мені куряче філе, і я його вже помила, зачистила, обсушила і вже навіть і нарізала. Як нарізати філе для нагетсів, це вже, в принципі, річ індивідуальна, по бажанню, як хто хоче, шматочками, брусочками, смужечками. Я ось нарізала смужечками, мені ось так зручніше, ось такі не надто товсті. І зараз поки що відставлю, тому що я своє м'яско перед приготуванням буду маринувати і приготую маринад. Для маринаду я буду використовувати домашній майонез. Е, якщо майонез не хочеться використовувати, то можна взяти і сметану в тій самій кількості, додати до неї ложку гірчиці, єдине, що не в зернах, і перемішати, і в принципі буде те саме. Але оскільки в мене майонез домашній, буду використовувати саме його. Так, у мене тут вісімдесят грамів майонезу. Е, буду додавати такі спеції. Додам я сушеного часнику, приблизно так дві треті чайних ложечки додам. Далі додам ще суміші перців, приблизно одну четверту чайну ложечки, і додам ще трішечки солі. І, як завжди, хочу сказати, що всі спеції за бажанням та смаковими вподобаннями. Так, перемішую. Далі підготовлений маринад додаю до м'яса. Ну, а далі все добре перемішую, аби кожен шматочок був покритий маринадом. Потім залишу маринуватися півгодинки при кімнатній температурі, можна, звичайно, не більше, але тоді краще прибрати до холодильника. І ось ще продукти, які знадобляться безпосередньо для формування самих нагетсів, це яйця. Я їх вже збила виделочкою, два яйця у мене тут, і я добавила, додала ще буквально дрібку солі сюди. Мука і паніровочні сухарі. І ще до паніровочних сухарів я додам приправи, щоб більш такі ароматні нагетси все-таки були. У мене це буде карі, додаю приблизно одну четверту чайну ложечки. У мене карі не гострий, ніжний. І ще для кольору я додам куркуми. Ну, теж приблизно десь так одну четверту, може трішечки більше чайної ложечки. Все, перемішаю. Замість карі чи куркуми можна додати паприки червоної, звичайної або і копченої. Все добре перемішую. Ну і буду формувати самі нагетси. Півгодинки в мене минуло. Шматочок я взяла на виделочку, ну так, в принципі, зручніше. Спочатку опускаю у муку, далі у яйце.
Далі шматочок обвалюю у паніровочних сухарях. Далі перекладатиму на деко із пергаментом, звичайно, що можна і фольгою застелити. Всі нагетси я вже сформувала і буду відправляти запікатися. Духовка в мене розігріта до температури двісті градусів, орієнтовно на двадцять п'ять хвилин. Такі нагетси в мене в результаті вийшли, запікались вони в мене у духовці двадцять п'ять хвилин, дуже ароматно пахнуть, мають дуже красиву таку апетитну хрустку скоринку, а от саме головне, що вони запікалися саме у духовці без смаження у великій кількості олії, що є дуже корисним та менш калорійним. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за перегляд. Як завжди, бажаю благополуччя кожному та миру всім і зустрінемось у наступних відео.